Якщо Д П С У отримала інформацію про іноземні рахунки, то чи зобов'язана потім Д П С У зібрати інформацію про рахунки цієї особи в Україні і відправити у відповідь? За правилами C R S, українські банки передають інформацію лише про нерезидентів, тобто про тих, хто не є податковим резидентом України. Тобто, якщо ви українець відкрили рахунок у нашому банку, Д П С не збирає і не надсилає за кордон вашу інформацію. Просто так. Українські банки аналізують усі рахунки, визначають, чи є клієнт нерезидентом України, і якщо так, передають ці дані нашій податковій, а вона вже надсилає партнерам за кордон. Те саме дзеркально відбувається і в іноземних країнах. Банки, наприклад, у Польщі, Німеччині, якщо бачать українського резидента, передають звіт своїй податковій, а далі інформація прилітає в Україну. Тобто, якщо ви є податковим резидентом України і маєте зарубіжний рахунок, рано чи пізно наша податкова отримає ці дані, і ви повинні бути готові пояснити їхнє походження чи задекларувати цей дохід. Але у відповідь інформацію про ваші українські рахунки просто так нікуди не відправлять.